Привіт! Час вступати, а ти ще не визначився з майбутньою професією? А згадай, ким би ти хотів бути у дитинстві. Можливо, лікарем, а можливо, супергероєм чи навіть космонавтом? Ну, якщо так, то тобі точно до нас. Туризм – унікальна професія, бо ти не просто навчишся бачити в повсякденності зірки історичних пам'яток, сузір'я туристичних маршрутів, галактики баз відпочинку як космонавт. Також як справжній лікар зможеш підібрати кожному клієнту індивідуальний відновлювальний тур. І як супергерой врятуєш інших від повсякденної рутини та допоможеш людям у такому непростому виборі – на Гаваї або ж на Мальдіви. І це не жарт, бо вступивши до нас, ти можеш отримати багатогранну професію, пов'язану з туристичною та готельно-ресторанною галузями економіки нашої країни. Після випуску, а можливо і під час навчання, ти зможеш працювати туризмознавцем, менеджером, агентом з туризму, екскурсоводом, турлідером, консультантом з питань страхування в туризмі, адміністратором комплексу з відпочинку, гідом, івент-менеджером. Думаєте, це все? От якби не так. Керівником малих підприємств готелів та закладів ресторанного господарства, керуючим рестораном, менеджером в готелях та аналогічних засобах розміщення, менеджером кафе, бару або їдальні, фахівцем із організації дозвілля, фахівцем із спеціалізованого обслуговування, ресторатором, фахівцем із санітарно-курортної справи, організатором персоналу в закладах готельно-ресторанної галузі. Наші викладачі навчать тебе всьому найважливішому в цій професії. І після випуску ти гарантовано отримаєш знання з основ організації туристичного бізнесу, готельної та ресторанної справи, нормативно-правового регулювання індустрії гостинності, принципів маркетингу та менеджменту в сфері туризму, готельно-ресторанного бізнесу, екскурсознавства та туристичного краєзнавства, світових стандартів обслуговування гостей та управління якістю послуг, специфіки міжнародного та внутрішнього туризму, фінансово-економічних аспектів діяльності підприємств індустрії гостинності. А також ти будеш вміти організовувати та проводити туристичні подорожі та екскурсії, розробляти туристичні маршрути, турпродукти та екскурсійні програми, застосовувати сучасні технології управління в готелях і ресторанах, обслуговувати гостей відповідно до міжнародних стандартів гостинності, використовувати професійні програмні засоби бронювання та обліку, вести ділові переговори, працювати з клієнтами та партнерами, аналізувати туристичний ринок і створювати ефективні стратегії просування послуг, вирішувати нестандартні ситуації та працювати в умовах багатозадачності. От скажіть, що це не просто необхідні знання не лише для фахівця туристичної сфери, а й для будь-якої людини в цьому прогресивному світі. О, ось, до речі, дивіться, прямо зараз ви спостерігаєте кадри з нашої навчальної практики, де ми з легкістю здобуваємо освіту. От хто ще може похвалитися таким цікавим навчанням? Сподобалось? То чекаємо саме на тебе в нашій дружній туристичній родині.